Фрау Шевченко, я нічого не розумію, навіщо в німецькій мові стільки слів для одного й того ж? Наприклад, brauchen – це потребувати, але ще є benötigen. Machen – це робити, але ще є tun.
Так, все правильно. А є ще багато інших слів. Ну, наприклад, essen, verzehren, їсти, erklären, erläutern, пояснювати, denken, überlegen, думати, або ж arbeiten, tätig sein, працювати.
О Боже. Тобто у вас три-чотири слова замість одного?
Так, все просто. Одне слово розмовне, а інше офіційне. Німці люблять точність і відтінки сенсу.
Ні, це просто неможливо, це просто нереально вивчити.